Привіт! Рада тебе бачити на каналі. Сьогодні ми поринемо у тему, яка дуже важлива для будь-яких стосунків, і дружніх, і романтичних, і навіть робочих. Ми будемо говорити про те, чим прийняття людини відрізняється від погодження з її вчинками. Бо, чесно кажучи, дуже часто ми плутаємо ці поняття. Ми думаємо, якщо я люблю чи ціную людину, значить, я маю погоджуватися з усім, що вона робить. І в результаті або терпимо речі, які нам некомфортні, або починаємо виправдовувати її помилки, щоб не зруйнувати стосунки. А насправді прийняття – це не про схвалення, не про все добре, що ти робиш, і точно не про те, щоб жертвувати своїм внутрішнім комфортом. Сьогодні я розкажу, як бачити людину цілісною, приймати її як особистість, але при цьому не виправдовувати її дії. Ми поговоримо про те, як встановлювати здорові межі, як зберігати спокій і повагу до себе, і навіть дам конкретні приклади, які можна застосувати у реальному житті. Бо, повір, це реально змінює спосіб, яким ти будуєш стосунки, і допомагає не втрачати себе в процесі. Давай розберемося детальніше, що ж таке прийняття. Прийняття – це не просто слова «я тебе приймаю», це щось набагато глибше. Це коли ти бачиш людину повністю, зі всіма її особливостями, недоліками, помилками, страхами, сумнівами. І при цьому не намагаєшся її змінити і не відчуваєш потреби виправдовувати її дії. Це означає, що ти сприймаєш її як цілісну особистість, таку, яка вона є насправді, і розумієш, що її дії або вчинки – це не завжди відображення твоїх очікувань чи правил. Але тут дуже важливо зрозуміти одну ключову річ. Прийняття не означає схвалення, це дві абсолютно різні речі. Дуже часто люди плутають ці поняття і думають, якщо я люблю або поважаю людину, я маю погоджуватися з усім, що вона робить. І саме тут починаються проблеми, бо ти можеш любити когось, поважати його як особистість, цінувати його чесноти, насолоджуватися його компанією, але при цьому абсолютно не погоджуватися з тим, що він робить або говорить. І це нормально, навпаки, це навіть здорово. Чому це так важливо?
Тому що коли ми плутаємо прийняття з погодженням, ми робимо кілька дуже небезпечних помилок. По-перше, ми жертвуємо своїм внутрішнім комфортом і спокоєм. Ми мовчимо, стримуємо емоції, намагаємося зберегти мир за будь-яку ціну. А насправді всередині нас накопичується напруга, роздратування, образа, і це рано чи пізно вибухає. По-друге, ми починаємо виправдовувати чужі помилки, переконуючи себе, що це нормально, всі роблять помилки, він, вона не хотів, хотіла зіпсувати. І в результаті ми часто дозволяємо іншим переступати наші межі, забуваючи про власні потреби і цінності. А прийняття, справжнє прийняття, допомагає нам зберігати здорові стосунки без ілюзій, бути чесними з собою і з іншими, бачити людей такими, які вони є, і водночас залишатися спокійними, впевненими і впливовими у власному житті. Воно дає відчуття внутрішньої свободи, ти не живеш під тиском чужих очікувань і не витрачаєш енергію на те, щоб постійно виправдовувати інших або себе. Прийняття – це, по суті, мистецтво балансу. Балансу між любов'ю і повагою до іншої людини та повагою і турботою про себе. І повір, коли ти навчишся це робити, твої стосунки стануть набагато гармонійнішими, а ти відчуєш легкість і внутрішній спокій, якого так часто нам не вистачає. Тепер давай поговоримо про те, чому так часто люди плутають прийняття з погодженням. І чесно, це цілком зрозуміло. У цьому є логіка, але водночас це дуже небезпечно для наших стосунків і для нас самих. Перша причина – страх конфлікту. Багато хто з нас боїться сварок і непорозумінь, тому ми мовчимо, погоджуємося всупереч своїм відчуттям і намагаємося згладити кути. Наприклад, твій друг постійно спізнюється і тобі це дратує. Замість того, щоб сказати прямо про свій дискомфорт, ми думаємо: ну нічого страшного, він такий, я його приймаю. І на перший погляд це здається прийняттям, але насправді ми замовчуємо своє невдоволення і виправдовуємо чужу поведінку. Друга причина – потреба в схваленні та любові. Нам хочеться, щоб нас любили, щоб нас приймали. І іноді ми думаємо, якщо я не погоджуюся з його діями, він мене не любитиме або не цінуватиме.
Тож ми мовчимо і виправдовуємо чужі помилки, забуваючи про власні почуття. Це класичний сценарій у стосунках, коли одна людина гнеться під іншу. Третя причина – емоційна залежність або страх втратити людину. Ми іноді погоджуємося з тим, що нам некомфортно, бо боїмося, що інакше стосунки зруйнуються. Наприклад, у сім'ї батьки роблять щось, що нас ображає, але ми мовчимо і виправдовуємо їхні вчинки, щоб не завдати болю або не погіршити атмосферу. І нарешті ми плутаємо ці поняття, бо інколи не знаємо, як виглядає справжнє прийняття. Багато хто думає, що приймати людину – це погоджуватися з її словами і вчинками. Але справжнє прийняття – це бачити людину повністю, поважати її як особистість і водночас залишатися чесним з собою і не виправдовувати те, що тобі шкодить. Щоб трохи проілюструвати, уяви колегу, який часто бере на себе твою роботу, але при цьому не дякує і не визнає твоїх зусиль. Ти можеш приймати його як особистість, він талановитий, сміливий, веселий, але це не означає, що ти маєш погоджуватися з його поведінкою або мовчати про те, що це тебе ображає. Ти можеш встановити межі, висловити свої почуття і при цьому залишатися спокійним. Це і є справжнє прийняття без погодження. Тобто плутанина виникає через страх, потребу в схваленні, емоційну залежність і просто через те, що ми не вчилися відрізняти ці речі. А як тільки ми усвідомимо різницю, ми зможемо будувати здорові стосунки без обману себе і без постійного виправдання інших. Отже, тепер давай поговоримо про те, як реально навчитися приймати людей такими, які вони є, без потреби виправдовувати їхні дії. Це не завжди легко і спочатку може здаватися суперечливе, але з деякими практиками стає набагато простіше. Перше. Визнач свої межі. Перше і найголовніше – зрозумій, що для тебе прийнятно, а що – ні. Коли ти чітко знаєш свої межі, тобі легше не погоджуватися з тим, що тебе заважає або ображає. Наприклад, уяви, що твій друг або партнер постійно запізнюється. Якщо ти мовчиш, бо боїшся образити людину або зіпсувати стосунки, ти починаєш виправдовувати її поведінку. Ну він же такий, я все розумію.
Але насправді це не прийняття, а придушення власних почуттів. Коли ти встановлюєш межу і говориш: «Мені важливо, щоб ми починали вчасно, і я хочу, щоб ти це розумів». Ти проявляєш повагу до себе, водночас залишаючись чесним і відкритим у стосунках. Другий. Розділяй людину і її поведінку. Ще одна дуже важлива річ – навчитися бачити людину окремо від її вчинків. Людина – це не тільки її помилки, погані звички чи промахи. Вона багатогранна, з талантами, чеснотами, слабкостями та страхами. Ти можеш поважати людину, бачити її добрі якості і цінувати її як особистість, але при цьому не погоджуватися з конкретними вчинками, які тобі шкодять або не подобаються. Це дозволяє уникати зайвої образи на людину і зберегти внутрішній спокій, не втрачаючи поваги до себе. Третій. Не обманюй себе. Прийняття не означає мовчати або казати «все добре», якщо тобі насправді боляче або незручно. Чесність із собою – це перший крок до здорового прийняття. Ти можеш думати: мені не подобається ця поведінка і це нормально, я приймаю його як людину, але не погоджуюся з його вчинком. Це допомагає не накопичувати образу, не виправдовувати чужі дії і не втрачати себе. Четверте. Практикуй емпатію, а не схвалення. Ще один дуже важливий момент – емпатія. Вона дозволяє розуміти мотиви і переживання іншої людини, бачити, чому вона діє так, а не інакше. Але тут важливо пам'ятати, емпатія не означає схвалення. Ти можеш слухати, розуміти і навіть співчувати, але це не означає, що ти погоджуєшся з діями. Наприклад, твій колега постійно перебирає твої завдання, пояснюючи це стресом або завантаженістю. Ти можеш зрозуміти, чому він так робить, але це не означає, що ти маєш дозволяти таке ставлення. Тобі можна сказати: я розумію, що тобі важко, але мені неприємно, коли ти береш мою роботу без дозволу. П'яте. Використовуй я-повідомлення. Щоб висловити власну позицію, замість звинувачень говори про свої відчуття. Наприклад, мені важко, коли ти робиш так, бо я відчуваю себе обділеним, обділеною увагою. Замість «ти завжди мене ігноруєш». Це дозволяє залишатися чесним із собою, не звинувачуючи і не виправдовуючи іншого, і водночас зберігати спокій у стосунках. Шоста практика на щодень.
Якщо спочатку буде складно, починай з маленьких ситуацій. Можна вести щоденник, записуй свої відчуття після спілкування з людьми, аналізуй, де ти мовчав, мовчала, погоджувався, погоджувалася або виправдовував, виправдовувала чужу поведінку, а де справді приймав, приймала людину без погодження. З часом ти навчишся помічати різницю автоматично і діяти більш усвідомлено. Сьоме. Постійно нагадуй собі про різницю. Повторюй собі, прийняття дорівнює повазі до людини, але не схваленню її дій. Чим частіше ти це проговорюєш у собі, тим легше стає не вплутуватися у виправдання, не жертвувати собою і залишатися спокійним, спокійною навіть у складних ситуаціях. І пам'ятай, прийняття – це не про слабкість або бездіяльність, а про внутрішню силу. Ти вчишся бачити людину реальною, з усіма її сторонами, залишаючись при цьому чесним, чесною з собою і не втрачаючи власного спокою. Це мистецтво балансу між любов'ю до іншого і турботою про себе. І повір, коли ти навчишся цьому, твої стосунки стануть набагато гармонійнішими, а ти відчуєш внутрішню свободу і легкість, яку раніше не відчував, а як відчувала. Щоб краще зрозуміти, як працює концепція прийняття без погодження, давай розглянемо кілька конкретних прикладів із життя відомих людей, із повсякденних ситуацій, які цілком реальні. Візьмемо, наприклад, Майю Анджелоу, відому письменницю, поетесу та громадську діячку. Вона часто говорила, що приймати людей такими, які вони є, не означає погоджуватися з усім, що вони роблять. Вона навчала, що можна бачити людину чесно, з усіма її слабкостями та помилками, і водночас зберігати власну цінність та межі. Майя Анжела вміла не погоджуватися з несправедливістю, дискримінацією чи неприйнятними діями, але при цьому не переставала поважати людей, навіть якщо їхні погляди були дуже відмінними від її власних. Це і є справжнє мистецтво прийняття без погодження. Ще один приклад – Ілон Маск. Його часто критикують за строгий стиль керівництва та високі вимоги до команди, але багато співробітників зазначають, що він вміє цінувати унікальні таланти людей, навіть якщо не погоджується з їхнім підходом до роботи чи певними рішеннями. Маск приймає людину як особистість, але при цьому чітко визначає межі того, що допустимо, а що ні.
Це показує, що прийняття не зобов'язує до схвалення всього, що робить людина. Уявімо собі повсякденну ситуацію. Твоя подруга постійно запізнюється або скасовує зустрічі в останню хвилину. Ти можеш любити її, цінувати як людину, але водночас тобі некомфортно через її поведінку. У такому випадку прийняття без погодження виглядає так: ти чесно говориш про свої почуття. Наприклад, мені важливо, щоб ми планували зустрічі і дотримувалися часу. При цьому ти не перестаєш цінувати її як подругу і не втрачаєш внутрішній спокій. Тобто ти приймаєш людину такою, яка вона є, але не виправдовуєш її помилки. Або інша ситуація у родині. Твій брат регулярно запозичує твої речі без дозволу. Ти можеш бачити його позитивні якості, любити його і поважати як брата, але при цьому встановлювати межі. Я приймаю тебе як брата, але прошу не брати мої речі без дозволу. Тут знову ж таки видно різницю між прийняттям і погодженням. Ти залишаєшся чесним, чесною із собою і зберігаєш власний комфорт. Ще один приклад із робочої сфери. Колега постійно позичає твої ідеї без визнання авторства. Ти можеш зрозуміти, що йому важко придумати щось своє, або що він шукає визнання, але це не означає, що ти мусиш погоджуватися з його діями. У цьому випадку ти можеш сказати: «Я розумію твою ситуацію, але мені неприємно, коли мої ідеї не визнаються. Давай домовимося про інший підхід». Тобто ти приймаєш людину і її мотиви, але не виправдовуєш неправильну поведінку. Ці приклади чітко показують, що прийняття без погодження – це реально, це можливо і це абсолютно безпечно для тебе. Головне – бачити людей чесно, поважати їх як особистостей і при цьому не втрачати себе, свої межі та власний комфорт. Коли ти вчишся так діяти, твої стосунки стають більш гармонійними, а ти отримуєш внутрішню свободу та легкість, яку так складно відчути, якщо весь час виправдовуєш інших. Отже, підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. Прийняття без погодження – це коли ти бачиш людину такою, яка вона є, з усіма її недоліками, слабкостями і особливостями, але при цьому не виправдовуєш її дії і не погоджуєшся з тим, що тобі шкодить або некомфортно. Це зовсім не те саме, що схвалення або погодження, І дуже важливо це розуміти, щоб зберігати власний спокій, повагу до себе і здорові стосунки. Ми розглядали, чому люди плутають прийняття з погодженням через страх конфлікту, потребу в схваленні, емоційну залежність і невміння відокремлювати особистість від її вчинків. Але тепер ти знаєш, що можна навчитися приймати інших чесно і водночас відстоювати свої межі, говорити про свої відчуття і залишатися собою. Я також показала приклади відомих людей, таких як Майя Анжелоу та Ілон Маск, і повсякденні ситуації з друзями, родиною та роботою, щоб було зрозуміло, це працює в будь-яких стосунках. Ключова ідея – відокремлювати людину від її вчинків, практикувати емпатію, а не схвалення, і використовувати «я-повідомлення», щоб залишатися чесним із собою. Якщо ти почнеш застосовувати ці принципи у житті, ти помітиш, що твій внутрішній спокій зростає, ти перестаєш накопичувати образу або виправдовувати чужі помилки. Стосунки стають більш гармонійними і чесними. Ти відчуваєш внутрішню свободу і легкість, бо не живеш під тиском чужих очікувань. Тож зараз я хочу залишити тобі маленький, але важливий виклик. Спробуй протягом наступного тижня застосувати один із цих принципів на практиці. Це може бути встановлення меж, я-повідомлення або просто спроба подивитися на людину чесно, не виправдовуючи її дії. Подивись, як це змінює твоє відчуття стосунків і власного комфорту. Дякую, що подивився, подивилася це відео. Якщо тобі було цікаво і корисно, постав лайк, підпишись на канал і поділися у коментарях власними прикладами, коли ти навчався, навчалася приймати людину без погодження. Мені дуже цікаво почитати твої історії і досвід. Пам'ятай, прийняття без погодження – це не слабкість, а сила. Це мистецтво зберігати себе, поважати інших і залишатися чесним, шаг чесною у будь-яких стосунках. І коли ти це освоїш, твоє життя стане значно гармонійнішим.